Бойове злагодження кіборгів та дронів триває на кіровоградському полігоні. Військова розвідка, третій полк спеціального призначення, який щойно увійшов до сил спеціальних операцій, отримав крила. Літаки-розвідники віднині виконуватимуть левову частку роботи бійців. Апарати сконструювали і передали військовим волонтери. Тепер вони вже разом працюють над удосконаленням умінь бійців і можливостей техніки.
На полігоні розвідників до звичайних пострілів і розривів боєприпасів додалися нові звуки. Небо розсікають дрони та літаки-розвідники. Віднедавна вони також на бойовому чергуванні.
Борт к вылету готовый.
Це є славнозвісна лелека, винахід українських аеромобілістів-любителів. Літак-розвідник долає до 60 кілометрів у глиб ворожої території і обходить радіоелектронний захист супротивника. Саме такий літак 9 травня пройшов крізь радіоелектронний купол над Донецьком.
Она сбросила листовки. Первый сброс был над парадом, центральной части, площадь Ленина. Второй у нас сброс был над парком Щербакова.
Тепер літак-невидимка на озброєнні розвідників. Волонтери вдосконалюють апарати з врахуванням зауважень військових. Зображення з камер навчилися наживо передавати не лише на пульт оператора літака, а й командиру розвідгрупи.
Эта техника помогает сберечь жизнь солдата. То есть тот объект, куда мы, грубо говоря, раньше должны были послать человека, то есть мы сейчас можем послать техническое средство под контролем человека.
А у цих дронів інше завдання. У тилу ворога вони працюють парою. Менший і малопомітний розшукує ціль, потужніший скидає на неї боєзаряд. Навчальна ціль – військовий КрАЗ у лісосмузі. У водія КрАЗа виявився дуже багатий бойовий досвід, тому знайти вантажівку вдалося лише за допомогою дрона з тепловізором. Влучання у таку велику ціль – справа техніки. Військових цікавить інше.
Нас интересует время взаимодействия и выполнения вот этой задачи двумя типами аппаратов.
Поки що на це йде забагато часу, однак період пошуку скорочується з кожною наступною спробою. Спільні навчання волонтерів-аеророзвідників та спецпризначенців триватимуть віднині регулярно. Хоча бойове злагодження кіборгів та дронів уже приносить свої результати. Олена Шворак, Роман Круніч, Кіровоградщина, СПЕЦКОР, 2+2.